Всім привіт, з вами Олексій і це канал KinoGid. Сьогодні, як ви могли по назві відео здогадатися, на вас чекає треш-огляд фільму «Таксі п'ять». Але перед початком хотів би сказати пару слів про минулі частини. Мені перші фільми дуже подобались, там був гумор, місцями дурний, але визначальне слово тут саме місцями. Діалоги та зав'язка сюжету також приковували до себе. А Даніель зі своєю машиною взагалі нагадував Бетмена, який готовий до будь-якої несподіванки. І я думаю, у всіх виникало питання, куди ж все-таки діваються його колеса.
Я хуй знає.
В останніх частинах фільм став повністю базуватися на гуморі. Його було дуже багато і він був тупим. Більш детально про серію фільмів «Таксі» я розповідав у відео від успіху до провалу «Таксі». Кому цікаво, шукай на каналі. Так що ж, давайте подивимося, що нового змогли принести творці і чи не вбили всю франшизу п'ятою частиною. А зараз хочу попросити підписатися на мій канал та телеграм, де ми будемо спілкуватися і ви, глядачі, будете вирішувати, на який фільм чи серіал зробити наступний огляд. Також там будуть новини зі світу кінематографу та рекомендації від мене, що подивитися. Тому підписуйся, буде цікаво. Як і у всіх попередніх частинах фільму, на початку нам показують машину. Тільки машина їде якоюсь пустелею в оточенні арабів. Причому замість пасажирів у нас тут коза.
Чего, блять?
Так, саме коза, дивіться самі.
Дякуємо, що обрали нашу компанію таксі Хамід на селі Суперхіт.
Після глузування над арабами у вигляді їх спілкування з козами, як зі звичайними людьми, добре хоч не зайшли далі,
Я, Мирошников Петр Иванович, выебал козу.
нас знайомлять із новим Даніелем цього фільму, якого звуть Сільвіан. І з цього моменту фільм за своїм сюжетом дуже нагадує комедію «Круті фараони». Головного героя виганяють з почесного місця роботи та відправляють до провінційного містечка. Відправляють його саме у Марсель, у той самий відділок поліції. Після чого відбувається знайомство з відділком, і це просто самий тупий і клішований момент.
Так, ходімо, познайомлю з нашими трохи. Розслабися, заспокойся.
І так, давайте знайомитись.
Це Менар. Менар у нас душа компанії. На вигляд не скажеш, але він суперприязний.
І він любить усіх розігрувати, наприклад, приклеювати до стільця.
Коротше, карлик – це Мішель. Він обожнює все мініатюрне.
Так, у них в дільниці є карлик, і він, звичайно ж, грає в машинки і поводиться як дитина. Це ж так смішно.
Отой, що схожий на збочинця, це Режис. Ні, не дивись йому у вічі.
А тут я навіть додавати нічого не буду.
Ммм, краса нестерпна. Сандрін, наша кекс-бомбочка.
І так, якщо вони мають в дільниці повну дівчину, яка постійно їсть, то всі епітети, які вони використовують для її опису, наголошують на цьому факті.
Обережно, чоловіків пожирає пачками.
Ласий шматочок. Смаколик.
Коли ми детальніше дізналися про працівників дільниці, нас знайомлять з Емельєном цього фільму. Так, у цій частині поліцейський буде розумним і хорошим водієм, а таксист просто максимально тупим і зовсім не вміючим водити машину.
Ти матч дивився вчора?
Ні, часу не було. Ой, блін, чекай.
Я питаю про матч, дивився чи ні?
Знаю, пардон.
Не дивився матч?
Ні, я не дивився. Дівчина дзвонить, пробач.
Ти матч дивився вчора?
Ні, часу не було.
Розмова з його дівчиною потрібна тільки для того, щоб показати нам, який він жалюгідний. Саме цей діалог і змусив героя порушити правила та їхати до своєї коханої. Головний герой, мабуть, має потужну регенерацію, як росомаха, тому просто встає та вирушає в погоню. І на середині погоні нам показують наступне. Ви серйозно? Я розумію, фільм таксі комедія, але це не пародійне кіно по типу дуже страшного кіно. Чому у них з рота просто величезні фонтани вилітають?
Це мерзость.
Після чого герої і самі вилітають з причалу. В цей час цей приїжджає до дівчини, і тут знову починається тупий гумор.
Відчиняю.
А, ні, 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 не відчиняй, алло! У мене таке враження, ніби за мною хтось стежить.
А, це мій батько.
А іще нам показують геніталії у статуї.
А ота статуя?
Це теж батько.
Теж батько.
Скажи гарно.
Ну і закінчує цю сцену в стилі фільму «Голий пістолет». Він кидає одяг на свічку, поливає алкоголем і все в цьому дусі.
Нежданчик. Е, щиро вітаю.
Якщо в «Голому пістолеті» весь фільм на цьому будувався і було досить весело, то тут у поєднанні з блюванням і членом не так вже й смішно. До двадцятої хвилини фільму нам уже показали на все, що були здатні сценаристи. Нас насмішили дурною поведінкою, смішними персонажами, блювотою, членами, тупістю сценарію. І тепер, щоб глядач залишився далі дивитися фільм, нам потрібна ностальгія. Тому зустрічайте, комісар Жебер, який тепер уже мер міста.
Загальна тривога!
І, до речі, в цьому фільмі нам його показують просто колосально тупим. Жибер повідомляє нам, що у місті є банда гонщиків, які крадуть коштовності, і що її має спіймати саме ця дільниця.
Всі звірили годинники. Бішон, котра година?
Чотирнадцята дванадцять.
П'ять на першу. Прекрасно. Аріведерчо.
Далі Сільвіан дивиться камери з місця злочину, і нам знову починають тиснути на ностальгію. Показують флешбеки з минулих частин і розповідають про легендарне таксі. Почувши все це, Сільвіан вирішує знайти цю машину і разом з напарником зловити злочинців.
Тепер нас двоє.
Двоє.
Удвох ми сильніші.
А вже ж.
І з нами нічого не станеться.
Головний герой залишається один, але несподівано знаходить онука Даніеля, у якого є машина таксі, та людина, яка збила головного героя на пішохідному переході.
Як його звати?
Еді Маклув.
Ви що, тупі, не бачите, що це одна людина?
Коли ви нас обзиваєте, я тащусь.
Так, якщо ви захочете подивитися цей витвір мистецтва, то звикайте до такої тупості кожну хвилину цього фільму, адже офіцерів дільниці виставляють просто недалекими людьми в світі. Після чого вони знаходять Еді, і в наших героїв відбувається розмова, в результаті якої вони укладають договір. Еді віддасть машину, але за умови, що стане напарником.
Я знаю всіх у Марселі, то й подумав вам допомогти.
Крім основного сюжету, нам показують Жебера, який постійно своєю тупістю робить цей фільм смішним. Але ми з вами ще не бачили лайна у цьому фільмі, так що насолоджуйтесь.
То ось кнопочка, натискаєш і бздик. Ой-ой.
Тим часом головні герої забирають машину і відразу ж їдуть на місце злочину, де мають з'явитися гонщики. Вся поліція збирається там, але ми дізнаємося, що деякі поліцейські працюють на злочинців і допомагають у пограбуванні. В той час, як усі патрулі Марселя косплеять сцену з поліцейської академії, головні герої вирушають у погоню за бандитами.
Гонщик нелегальный, едешь на всей скорости, профессиональный.
Зловити грабіжників вони не змогли, адже машина трохи застаріла. Тому вони їдуть до сестри Еді, щоб прокачати її. І судячи з подальшого розвитку сюжету, не тільки машину.
Це твоя сестра?
Ну, звісно.
Тебе всиновили?
Як завжди, головний герой закохується і починає доглядати за дівчиною. Але ця сюжетна лінія абсолютно безглузда. Поки машина на ремонті, головні герої вирішують проникнути в мафію. Однак Еді знає лише одного італійця, який насправді їм не являється.
Єдиний мій знайомий італієць – це Рашид.
І так, ми вже дуже багато чули різних жартів, але тут сценаристи просто розкрили весь свій потенціал.
Вона усім казала, що повнолітня, усім, я не один, усі повелися, я не знав, ніхто не знав, я думав, їй сорок років.
Ні-ні-ні.
Так, ви все правильно почули. Жарт про педофілію.
О, педофіл явився.
Добрий день всім.
Ублюдок. Педофіл.
Чому він не сказав, що вчора розчленив на своєму задньому дворі стареньку бабусю, бездомного кота, зробив із них фарш, приправив все уриною і подав вегетаріанську страву в своєму ресторані? Адже це просто капець як смішно. Педофіл розповідає головним героям про грабіжників і що їх можна знайти на гоночній трасі. Приїхавши туди, Сільвіан показує, хто тут головний.
Аго, педики, як справи? Уявляєте себе шумахерами?
І як їзда на трасі? Нормально?
Ні, просто обжене бандитів і за це отримає запрошення на закриту вечірку.
У мене завтра вечірка. Якщо хочеш заробити трохи більше, ніж на таксі, приходь. Познайомлю з людьми.
Після цього в дільниці починаються збори з приводу проникнення на їхню базу та виявлення нової здобичі.
Мені не дуже зручно, у мене баскетбол. У вас що? Баскетбол. Клуб при парафії.
Як я вже говорив, таких дивовижних жартів тут цілий вагон. На самій вечірці на нас чекає знову купа дурних кліше та туалетного гумору. Але в результаті вони дізнаються, що метою пограбування стане діамант, який привезуть до міста на гелікоптері. Головні герої всією дільницею розробляють план з порятунку діаманту, адже вони в курсі, хто з поліцейських працює на бандитів. Починається операція. До вертольоту підлітає безпілотник, який погрожує вибухом та наказує гелікоптеру слідувати за ним. Головні герої вирушають слідом за вертольотом, також як і продажні копи.
Ось вони, ось!
Так як поліцейські полетіли на той світ, судячи з розміру снаряду, за нашими героями слідують гонщики. Вертоліт тим часом пролітає до яхти, віддає їм діамант, і головні герої косплеять всі бойовики, вилітають з урвища і залітають прямо на яхту. Вони затримують усіх злочинців, їх нагороджують орденом, Еді беруть у поліцію, і вони всі щасливі зустрічаються зі своїми дівчатами.
Загальна тривога!
П'ята частина кінофраншизи «Таксі» просто поховала її. Такий простий сценарій був зіпсований величезною кількістю жартів, які місцями не тільки не смішили, але були й неприємні. Взаємини головних героїв зовсім не притягують. Тільки Сіліван хоче поцілувати сестру Еді, як її тягне величезний тюлень. І так завжди, немає жодної серйозності, навіть невеликої, щоб надати героям якусь душу. Еді просто клінічний ідіот, який зовсім не розуміє, що робить. В дільниці він каже таке,
І ще з усією повагою, але ваша команда. Mm-hmm. Якісь вони притрушені.
а сам творить таку люту дичину, що просто соромно, не смішно, а саме соромно. Якщо ви подивилися фільм, то розумієте, про що я зараз говорю. Думаю, з огляду все і так зрозуміло. Коли продовження були хорошими.
Я хуй знає.
В основному це просто жадібні компанії, які напихують у фільм всього побільше, аби заробити на розкрученому бренді. Більше я нічого говорити не хочу. Якщо сподобався огляд, ставте свої лайки і залишайте коментарі. Пишіть свою думку з приводу даного фільму. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в новому відео.